Ми стоїмо на порозі великомасштабних змін.
Threshold of large-scale tectonic. Every word I speak today concerns you personally and your future.
Кожне слово, сказане мною сьогодні, стосуватиметься особисто вас і вашого майбутнього.
That is 4 years, we may begin seeing earthquakes every 2 to 3 days across the globe, each comparable in magnitude to the devastating events in Turkey or Myanmar.
Максимум за 4 роки по всьому світу кожні 2-3 дні відбуватимуться землетруси, співставні за потужністю з руйнівними подіями в Туреччині або М'янмі.
At present, this plume is actively ascending in the very region where just 250 million years ago, a massive eruption of the Siberian also explain practical solutions that even today can help mitigate the escalation of natural disasters.
Наразі цей плюм активно піднімається в районі, де всього 250 мільйонів років тому сталося масштабне виверження. Ми також розглянемо практичні рішення, які вже сьогодні здатні стримувати розвиток природних катаклізмів.
Many who are ready not only to watch and listen, but to think, comprehend, and share this knowledge with others.
Я вірю, що серед нас ще багато тих, хто готовий не тільки дивитися і слухати, а й мислити, усвідомлювати і передавати це знання далі.
This is a stand that we live in an era where our focus is splintered by fleeting videos and ever-changing images.
Я розумію, що ми живемо в епоху, коли наша увага розсіюється на блимаючі відео і на кадри, що швидко змінюються.
But what I want to share with you cannot be grasped in passing.
Але те, про що я хочу вам розповісти, вимагає не просто хвилинної уваги.
It requires reflection, analysis, and deep understanding.
Воно вимагає роздумів, аналізу та глибокого розуміння.
We once again raise the issue of increasing frequency and intensity of earthquakes.
Сьогодні я знову хочу порушити питання збільшення кількості та сили землетрусів.
Why do I consider this one of the most urgent issues of our time?
Чому я вважаю цю тему однією з найактуальніших на сьогоднішній день?
Because we are on the verge of enormous catastrophes.
Тому що ми перебуваємо на межі колосальних катастроф, і я бачу своєю основною метою сьогодні достукатися до розсудливих людей, щоб людство постраждало якомога менше.
My primary goal today is to reach those of sound mind in the hope that humanity will suffer as little as possible. It is essentially to understand that the earthquakes occurring today are incomparable in their danger to any that have taken place in the history of our civilization.
Важливо розуміти, що землетруси, які відбуваються сьогодні, не можна порівняти за своєю небезпекою з жодним із тих землетрусів, що відбувалися раніше, за всю історію нашої цивілізації.
Previously, major seismic events were isolated.
Адже раніше сильні сейсмічні прояви були поодинокими, а сьогодні вони мають яскраво виражений тренд експоненційного зростання.
Today, however, we are witnessing a clearly defined trend of exponential growth. Nearly 6 months ago, at the United Nations Biodiversity Conference, COP16 in Colombia, I spoke openly about this alarming trend.
Майже півроку тому, коли я брав участь у конференції ООН з біорізноманіття КОП-16 у Колумбії, вже тоді мною було озвучено цю тривожну тенденцію.
Even then, in October 2024, I pointed out that daily occurrences of magnitude 5.0 earthquakes had become commonplace.
Тоді, у жовтні 2024 року, я говорив про те, що збільшення кількості подій магнітудою 5 на добу стало для нас вже звичним явищем.
For the past 6 months, there has been a steady increase in earthquakes of magnitude 6.0 and above.
І останні півроку на планеті спостерігалося стабільне зростання землетрусів магнітудою 6 і вище.
And another 6 months have now passed.
Відтоді минуло ще півроку.
You can confirm the increase in magnitude 6.0 plus earthquakes yourself.
Переконатися в зростанні землетрусів магнітудою вище 6 може кожен із вас самостійно.
Simply install a seismic monitoring app on your phone and check it regularly.
Просто встановіть собі на телефон додаток моніторингу сейсмічної активності та регулярно його перевіряйте.
You will see that earthquakes above magnitude 6.0 now occur every other day.
Ви побачите, що тепер землетруси магнітудою вище 6 відбуваються вже через день.
Seismic services are too slow in aggregating annual global data, so your own observations may prove even more telling.
Сейсмічні служби надто повільно узагальнюють дані за рік усіх країн. Тому ваші власні спостереження будуть навіть більш показовими.
Look at the chart showing the number of earthquakes with a magnitude of 5.0 and above by year, based on data from the International Seismological Center, ISC.
Погляньте на графік кількості землетрусів магнітудою 5 і вище за роками. За даними Міжнародного сейсмологічного центру ISC.
Do you see that clear exponential curve?
Бачите цю чітку експоненту?
It is important to emphasize that the increase in magnitude 5.0 plus earthquakes is not the result of expanded sensor networks or heightened detector sensitivity.
Важливо зазначити, що зростання кількості землетрусів магнітудою 5 і вище не пов'язане зі збільшенням кількості чи чутливості датчиків, а справді відображає зміни в геодинаміці Землі.
It genuinely reflects a shift in Earth's geodynamic behavior. Now, take a look at the chart showing the number of earthquakes with a magnitude of 7.0 and above, using data from the same ISC database.
А тепер подивіться на графік кількості землетрусів магнітудою 7 і вище за роками. За тими ж даними ISC.
Do you see how both charts reflect a synchronous rise in the number of earthquakes?
Бачите, як обидва графіки демонструють синхронне зростання кількості землетрусів.
This trend indicates that within just 4 years, we may begin seeing earthquakes every 2 to 3 days across the globe, each comparable in magnitude to the devastating events in Turkey or Myanmar.
Ця тенденція вказує на те, що вже максимум за 4 роки по всьому світу кожні 2-3 дні відбуватимуться землетруси, співставні за потужністю з руйнівними подіями в Туреччині або М'янмі.
Given the accelerating frequency and intensity of these earthquakes, this disaster will soon reach every one of us, including you, your family, and your loved ones.
З огляду на прогресію зростання кількості та потужності землетрусів, найближчим часом це лихо спіткає будь-кого з нас, і, зокрема, й вас, вашу сім'ю та близьких.
At any moment, even now as you watch this video, this tragedy could strike you or me.
У будь-який момент, навіть зараз, поки ви дивитеся це відео, ця трагедія може статися і з вами, і зі мною.
This is the reality we now live in.
І це реальність, в якій ми тепер живемо.
Some believe I am trying to instill fear, but I am the first person who would prefer this forecast never to come true.
Дехто думає, що я хочу когось налякати. Але я сам та людина, яка першою не хотіла б, щоб цей прогноз підтвердився.
Unfortunately, however, this projection formulated many years ago by the scientific team of АллатРа is being confirmed with the precision of a Swiss watch.
Але, на жаль, цей прогноз, зроблений багато років тому колективом учених АллатРа, підтверджується з точністю швейцарського годинника.
The underlying cause of the increasing number of cataclysms on our planet is an astronomical cycle driven by external cosmic influence that affects not only Earth's core, but also the cores of other planets in the solar system.
Основною причиною збільшення кількості катаклізмів на нашій планеті є астрономічний цикл, зумовлений зовнішнім космічним впливом, який впливає не лише на ядро Землі, а й на ядра інших планет Сонячної системи.
This external influence, in essence, serves as an additional energy input that intensely heats the core, accelerates mantle melting, and leads to the upward movement of molten magma toward the surface.
Цей зовнішній вплив по суті своїй є додатковою енергією, яка інтенсивно нагріває ядро, підсилює плавлення мантії, що призводить до підйому розплавленої магми ближче до поверхні.
This initiates a chain reaction.
Унаслідок запускається ланцюгова реакція.
Internal heating intensifies, volcanic and seismic activity increases, and natural disasters begin to escalate across the globe.
Зростає нагрів з надр, посилюється вулканічна та сейсмічна активність, відбувається зростання природних катаклізмів по всьому світу. Історичні дані геологічних відкладень і льодових кернів свідчать про те, що Земля стикалася з такими катастрофічними циклами кожні 12 тисяч років.
Historical records from geological strata and ice cores indicate that Earth has encountered similar catastrophic cycles every 12,000 years.
Кожен другий цикл, тобто кожні 24 тисячі років, планетарні катастрофи є ще потужнішими.
Every second cycle, roughly every 24,000 years, ushers in even more severe planetary cataclysms. Earth is now entering precisely such an intensified cycle.
Саме в такий більш потужний цикл зараз входить Земля.
Exacerbating the situation is ocean pollution by nano and microplastics, which impairs the ocean's ability to dissipate heat from lithospheric plates, plates that are overheated due to the rising magma beneath them.
Обтяжувальним фактором ситуації є забруднення океану нано- та мікропластиком, що знижує здатність океану відводити тепло від літосферних плит, які перегріваються через підняття магми.
The ongoing rise of anomalous seismic activity on Earth is also due to the fact that no controlled degassing of the Siberian magma plume has yet been carried out.
Зростання аномальної сейсмічної активності на Землі продовжує відбуватися ще й тому, що досі не проведена контрольована дегазація сибірського магматичного плюму. Для тих, хто міг пропустити мої попередні звернення, дозвольте мені ще раз пояснити, що це таке.
For those who may have missed my earlier addresses, let me once again explain what this is. The Siberian magma plume is a powerful stream of superheated magma rising from deep within the earth toward the crust.
Сибірський магматичний плюм – це потужний потік розжареної магми, що піднімається з глибин землі до кори.
At present, this plume is actively ascending in the very region where just 250 million years ago, a massive eruption of the Siberian Traps took place, an event that triggered the Great Permian extinction, one of the most significant extinction events in the planet's history.
Наразі цей плюм активно піднімається в районі, де всього 250 мільйонів років тому сталося масштабне виверження сибірських трапів, що призвело до великого пермського вимирання, яке стало одним із найзначніших в історії планети. Попередні оцінки показують, що область, яку охоплюють магматичні потоки під Сибіром, може досягати 2500-3000 кілометрів в діаметрі, що за розмірами можна порівняти з Австралією.
Preliminary estimates indicate that the area affected by magma flows beneath Siberia may span 2,500 to 3,000 kilometers in diameter, an expanse comparable in size to the Australian continent. At this moment, the magma plume is in a critical stage.
Наразі магматичне вогнище знаходиться на своїй критичній стадії.
It has already begun to uplift the tectonic plate above it, evidenced by increased seismic activity along its margins.
Воно вже почало піднімати плиту, що виявляється в збільшенні сейсмічної активності на її краях. Це вказує на ймовірність того, що магматичний плюм може прорватися в будь-який момент.
This points to the possibility that the magma plume could breach the surface at any time. The situation is truly acute, and that is why it is absolutely imperative to act without delay.
Ситуація справді гостра, тому надзвичайно важливо діяти без зволікань.
This is the critical moment right now when humanity still has a chance to make the decision to carry out planned degassing of the Siberian magma plume.
Зараз той самий критичний момент, коли людство ще може ухвалити рішення про проведення планової дегазації сибірського магматичного плюму. Якщо ми почнемо проводити дегазацію своєчасно і зможемо як людство пережити критичний період циклу катастроф усього лише в 20 років, то надалі матимемо щонайменше 250 мільйонів безпечних років.
If we begin the process in a timely manner and can, as a civilization, endure the critical 20-year phase of the catastrophic cycle, then we will secure at least 250 million years of planetary safety.
Вас однаково, що, де, з ким відбувається.
You may not care about what happens and to whom, but you do care about your life.
Але вам не байдуже ваше власне життя, вам не байдуже, чи буде у вас і у ваших дітей шанс вижити.
You do care about the chance for you and your children to survive. If you believe your life is valued, then do not remain silent.
Якщо ви вважаєте, що ваше життя має цінність, не мовчіть, не перекладайте відповідальність на політиків, хто нібито, на вашу думку, має усунути планетарну загрозу.
Do not shift responsibility onto politicians who you assume are the ones who should resolve the planetary threat.
Поки ви нічого не робите, вони теж нічого не роблять.
As long as you do nothing, they too will do nothing, because they are not different from you.
Бо вони такі самі, як і ви.
They will not act on what society does not demand.
Вони не будуть робити того, на що немає запиту в суспільства.
That is why, as long as you remain silent, they too will remain inactive.
Тому, поки ви мовчите, вони будуть бездіяльними.
But today, while we still have a chance, your voice, your action, and your contribution are invaluable.
Але сьогодні, коли у нас все ще є шанс, ваш голос, ваші дії та внесок кожного з вас є неоціненним і має вирішальне значення.
It carries decisive weight.